Поль Верлен прожив недовге і не дуже радісне життя. Пристрасний і неврівноважений, він часто вгинався під тягарем життєвих обставин, борсався в суперечностях власної вдачі. Мені смішні усі мистецькі чудеса, поезія і спів, і древні грецькі храми. Народився Поль Марі Верлен 30 березня 1844 року в Меці, в сім'ї військового інженера. Мандрівне життя родини закінчилося з переїздом 1851 року до Парижа, де й минули шкільні роки майбутнього поета. 1862 року Верлен закінчує ліцей і вирушує вивчати юриспруденцію в університеті. Захоплення наукою швидко пройшло, до того ж матеріальний статок родини з виходом батька у відставку похитнувся, і Поль влаштовується дрібним службовцем в одному з паризьких районів. Я бродив один із жалем кривавим між похилих верб понад сонним ставом, де густий туман уставав з низів, де, мов великан, привид чийсь сизів. Вірші він почав писати ще у шкільні роки. Один з них, «Смерть», навіть насмілився послати метру французької поезії Віктор Гюго. Життя утомлене, пройняте жахом смерті, моя душа, мов бриг, що поміж хвиль і криг, щомиті жде кінця в безжальній круговерті. Верлен почав відвідувати літературні салони, на які був багатий тогочасний Париж. Зблизився з багатьма поетами. Велике враження справив на нього Леконт де Ліль, поет, навколо якого групувалися молоді письменники. Ця група видавала збірники «Сучасний Парнас». В них друкувався і Верлен. Ідеалом парнасців була об'єктивістська безстороння поезія. Великий вплив на поета справила книга Шарля Бодлера «Квіти зла», похмура й трагічна атмосфера якої не лише наповнила світовідчуття юного послідовника, а й спонукала його піти далі і в іншому напрямку, куди навертали й великі французькі живописці-імпресіоністи. У 1870 році Верлен одружився, плекаючи надію на сімейний затишок. Та надіям не судилося втілитися. Спочатку їх похитнула Паризька комуна, у дні якої він брав участь у роботі бюро комунарської преси в революційному уряді. Потім його чорним генієм став поет Артюр Рембо. Рятуючись від переслідувань за участь у Паризькій комуні, Поль Верлен покинув домівку, сина, дружину і подався з новим приятелем у мандри – в Англію, Бельгію.
Більш ніж приятельські стосунки ледве не обірвав постріл з револьвера, яким під час сварки Верлен поранив Рембо, за що був засуджений брюссельським судом до дворічного ув'язнення. До того ж суд дізнався про комунарське минуле поета. Саме тоді, коли автор сидів у в'язниці, з'явилася четверта Верленова збірка «Романси без слів». Там же поет дізнався, що дружина його подала на розлучення. У в'язниці почалося бурхливе й пристрасне повернення Верлена до католицизму. Релігійні настрої позначилися на поезіях, що увійшли до збірки «Мудрість» 1881 року. Вийшовши з в'язниці, поет гарячково намагається влаштувати своє життя, стати хліборобом, примиритися з дружиною, повернутися до сім'ї. Зрештою, він їде до Парижа і цілком віддається літературній праці. Душе моя, жени лихе передчуття, невже минувшина пожене нам майбуття? Невже повернеться забуте навіженство? Невже повториться те, що було колись? Несподівано для самого себе Верлен опиняється на чолі плеяди молодих поетів. Вірші його набувають не просто розголосу, а шаленої популярності. Журнали й видавці навипередки друкували не тільки все, що виходило з-під поетового пера, а й кинулись передруковувати написане й видане раніше. На традиційній церемонії обрання князя поетів 1894 року по смерті Леконта де Ліля найбільше голосів було подано за Поля Верлена. Проте визнання прийшло надто пізно, здоров'я поета похитнулося внаслідок безладного богемного існування. Почав занепадати його поетичний дар. В останніх, досить численних Верленових книжках можна натрапити й на болісне сприйняття поетом залізної популярності, і на яскраві спалахи поетичного обдарування, і на цілком пересічні твори. Письменник-реаліст Жюль Ренар зазначав у своєму щоденнику 1892 року: «Від Верлена не лишилось нічого, крім нашого культу Верлена». 8 січня 1896 року на 52-му році життя Верлен помирає, значно переживши свій поетичний талант. Життям утомлена, пройнята жахом смерті, моя душа, мов бриг, що поміж хвиль і криг щомиті жде кінця в безжальній круговерті.